Любов все покриває. І я стараюся тепер дивитися на Бога, скільки Бог мене покриває. Його любов мене покриває. Як я покриваю ближнього свого? Чи я його не суджу, чи я його знаходжу оправдання для свого ближнього в такому плані. Любов все зносить. Тобто зносити, представте собі, як Бог нас зносить. Кожної секунди і кожної хвилини, як Бог нас зносить. А ми не можемо немочі слабших нести. Помните, де воно є? Носіть тягарі один одного. Це все можна приймати і до любов не надимається, любов не шукає свого, все це можна сюди примінити. Тобто це над тим думайте. Це завдання. Лекція як завдання. Третій. Євангелія Івана чотирнадцять двадцять один. Євангелія Івана чотирнадцять двадцять один. Так пише. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. От сьогоднішні берегти от ці, ці слова, які ви одержали. Берегти ці слова, які ви одержані на протязі всієї реколекції. Покажіть свою любов до Бога. В цьому і заключаються сьогодні ці слова. Хто має мої заповіді, тобто мої слова, і береже їх, той мене любить. Сьогодні любить. Завтра як Бог. Но поки тут є можливість перебути з ним у його присутності і заставляти себе думати про нього, молитися і так далі, це і є бажання полюбити Бога. Це не значить, що ти його любиш, а це заставляти себе, скажімо, умом бути з Богом. Наскільки тобі це буде получатися через молитву і хотіння, бажання. Царство Боже силою здобувається. Римляни вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. Послання до римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. Хто нас відлучить від Христа? Горе чи страждання? Також можна це аж до тридцять дев'ятого стишка. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні власті, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні висоти, ні глибина, ні інше, що сотворіння не зможе нас відлучити від Божої любові. Тобто постараємося, що би ми не робили на ці дні, щоб ми не забували про то, ті слова, які Бог нам сьогодні дав, і щоб ми від ти, цими словами жили на протязі, щоб нас ніякі обставини не відлучали від Бога, від тих слів, щоб ми практикували їх, щоб ми жили тими словами на протязі того часу. Що нас може відлучити? Їдло? Ні. Розмова з сестрою? Ні. Думки? Ні. Я постійно оприсутнюю ці слова, повторяю як закон. Закон мого мислення. Це закон мого сьогоднішнього дня. Коли я буду старатися сьогодні, любов все покриває, значить не судити нікого. Я не маю права сьогодні щось судити, когось судити. Я всіх сьогодні покриваю. Я не кажу завтра. Хоч ті дні, що ти тут. Ти всіх сьогодні покривай, оправдовуй. Всім находь, у всіх находь добре. Любов моя все зносить. Що би мені не сказала людина, я не відповідаю на зле. Я не спорю. Я їй не доказую нічого. Тому якраз і є, бачите, можна це все примінити до одних, що, що мене може розлучити. Тобто я свою волю передаю волі Божій. Якій волі Божій? Ці слова – це воля Божа. Я віддаю свої думки, почуття на протязі того часу волі Божій. Тепер я нічого не думаю, кроме того думаю. Це постійне уприсутнення Бога через ці слова. Люблячий Бога ненавидить зло. Яке зло? В собі самому. Зло, яке в нас вже стало нашою частиною життя. Ми, коли спілкуємося з людиною, з якою ми не спілкувалися з людиною, а автоматично ми завжди з людиною починаємо шукати зле.
Ми не шукаємо живлення, ми не шукаємо заспокоєння людині, ми не шукаємо добро, ми шукаємо зле. Ми шукаємо зле. І ми умертвляємо і себе, і ту людину своїми же власними словами. За протязі того цих часів цього не робити. Якщо хто так робить, десять разів п'ятдесятий псалом прочитувати. Люблячий Бога, старайся не любити самого себе, як стару людину. Зразу кається, якщо приходить в голові в ото осадок, обіди, ще щось, якийсь діалог, зразу відсікає. Тобто ненавидить зло в собі. Римляни вісім, двадцять вісім. Знаємо, що ті, які люблять Бога, покликані за Його постановою, все співдіє на добро. Знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, оце, що ви одержали ці листочки, можна сказати, це покликання Бога зараз добавку.
М.
Покликання Бога так мислити. А мислення – це ваше життя. Це ваш стан, це ваш настрій. Якщо це мислення проходить ваші почуття, це вже ваш настрій. От даний час ви покликані до послушання волі Божої через ті слова, які ви маєте. Виконати Його волю. Постаратися за ці дні, наскільки можна приблизитись до Його волі в тих словах. Наскільки це можливо. Чому співдіє це на добро? От зауважте, коли ми з вами, знову буду брати листочок цей, коли я буду зносити все і все покривати, як, яка думка в мені буде? На добро чи на зле?
Добре. На добро.
На добро. Ми всі добре розуміємо і добре знаємо, бо я вже кілька разів вам говорив, про те, що душа для нас важніша за обставину. І ми вже до того потихеньку починаємо приближати. Так? Дальше.
Матей п'ять тринадцять. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, чим її солоною зробити можна? Ні на що не придатна більше. Можна сказати, що оце любов все покриває, це покривання є сіллю у відносинах.
Так.
Любов все зносить, є сіллю у відносинах. Несе воно добро? Несе. Тобто, що це означає? Це змінити свої серця, переобразити свої серця. Стара наша людина, або це ми називаємо зло, під розумінням любові ми розуміємо як насолода. Це є гріх. Правдива любов – це теплота. Теплота в мені до іншого. Теплота в мені до іншого. Любов – це теплота душі до людини. Теплота Святого Духа. Теплота просто. Любов – це забота. Забота іншим. Це підтримка іншого. Все разом це є світло. Любов – це світло, яка носить в собі тепло і заботу іншого. Любов, страждання і терпіння. Чому любов, страждання і терпіння? Ви самі знаєте, чим більше якусь людину любиш і переживаєш за нею, думаєш за нього, і хочеш підтримати, і не раз кричиш, і можеш змовчати, і не раз вона щось зробить, та людина, і приходиться тобі це пропускати через це. Це навіть буває таке, що коли людина терпить, ти яка співстраждаєш, майже якби ти, ти мучишся, якби тебе це болить. Хоча це болить іншу людину, але настільки відчуття, що лучше хай мене це болить, ніж буде боліти цю людину. Тобто людина готова на себе взяти цю біль. Тут наскільки любов сострадає.
Любов – це божественний завіт, божественний союз. Бо він сама любов. І він хоче зробити з тобою союз своєю любов'ю.